Ну і отакий ще вигляд є. Також спортивний стадіончик футбольний з біговими дорожечками. А там ми були. Аж оттуда я прийшов. ікс ікс ель і аж за ним. Коло того стульчика я був. Ікея там здалеку видно. Вітрячки. Це, мабуть, Іванна Вікторовна, ті, про які ми з тобою дивились на карті. Да, бо других немає, там рядом ті поле. Сонце таке світе капець. Ну і туди той стадіон. Там є проход, може, може получиться зайти, зараз пройдусь. Так що така прогулянка. Гарний сонячний день. Хоча зранку взагалі не було сонця, було холодно, і я вдівся. Ішов, думав, буде холодно, а тут тобі раз сонечко вийшло, хмарки десь ділись, ну трохи є, звісно. Але нормально. Не холодно вже. Така сосна тут красива. Просто і форма така гарна. Супер.